Історія давня цього садочку, як сказав сільський голова, більше тридцяти років вони мріяли, що в Холоневі буде садочок. Рік назад ми перший раз приїхали, подивилися, і я був дуже здивований, що в такому неприлаштованому приміщенні знаходиться дитячий садочок. Ми розвернулися, побачили тут місце, нам кажуть, оце має бути садок. Звичайно, ініціатором всього цього є Сергій Васильович Мартиняк. І я повинен подякувати йому, тому що з його ініціативи голова приїхав, подивився, і ми прийняли досить таки непросте на той період часу рішення. Не було ще повністю постанови Кабінету міністрів по фонду регіонального розвитку, але домовилися всі сторони, що починаємо будувати. Тому що ми чітко знали, що якщо не почнемо будувати, ми не встигнемо встановлені терміни. Приблизно десь десять мільйонів гривень інвестовано з фонду регіонального розвитку, плюс ще спонсорські кошти, більше десь півтора мільйона гривень Сергій Васильович Мартиняк інвестував. Ті ресурси, які інвестувала громада через допомогу, через турботу, вони не можуть вимірюватися коштами, тому що все село будувало цей садочок. І та недовіра, яка деколи є у людей до влади, вона розбивається саме на таких об'єктах. Коли ми, прийнявши на себе відповідальність і сказавши, що садочок, школа, лікарня має бути, ми обов'язково повинні давати собі звіт, що ці рішення повинні бути зреалізовані і об'єкти повинні бути здані. Як би не було тяжко у дві тисячі п'ятнадцятому році на Волині, але всі двадцять чотири об'єкти завершуються, вони будуть збудовані. Деякі об'єкти перехідні, але об'єм капіталовкладень повністю виконаний. На наступний рік у нас двадцять шість двадцять сім, можливо, буде більше об'єктів. Для мене цей об'єкт зразковий, тому що це перший садочок, який ми побудували з нуля, так як в Житнівці побудували школу з нуля. І я з задоволенням приїду літом, на початку літа, щоб подивитися, як розквіте травичка, як засяють квітники. Я максимально буду старатися зробити таким чином, щоб ми могли показувати садочок як один із зразкових садочків і будувати, будувати, будувати на Волині для наших дітей.
Дуже діти всі радіють, новосілля нині в нас.
І мені не вірилося. При першому приїзді Володимира Петровича я таку думку теж висловила.
Не вірилося, ні, не вірилося.
Я ко- е, кожен день хожу, якщо в мене буває так, що я не я перезвонюю, чи гудуть тут трактори, все тут нормально. Місце прекрасне.
З часом, коли робота почалася вже щільніше, щільніше, ну, такі були вже враження, що таки буде закінчення, буде закінчення результативним. В захваті, в захваті від результату, в захваті від роботи, яка е, здійснилася на протязі півроку, такими темпами, з такою якістю, е, з таким розумінням, професіоналізмом. Всі бажаючі у нас будуть е, охоплені з першого січня. Е, Функціонуватиме дві групи, розрахований заклад на дві групи, на дві різновікові групи, тобто в одній будуть дітки від трьох до шести і в другій е, не будуть поділятися за віковими категоріями.